Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Щорічно від 2022 року, 20 січня, в Україні вшановують оборонців Донецького аеропорту. Цю пам'ятну дату запроваджено спільним наказом міністра оборони України та головнокомандувача Збройних сил України за ініціативи самих військових, які протягом 242 днів утримували оборону летовища. У цей день згадують воїнів, що стали уособленням незламної сили духу та відваги, адже з 26 травня 2014 року до 22 січня 2015 вони героїчно боронили Донецький аеропорт у надзвичайно важких умовах. За виняткову стійкість і витримку українських захисників почали називати кіборгами. За найпоширенішою версією, таке визначення з'явилося з боку противника, який не міг пояснити, чому гарнізон аеропорту не вдається захопити штурмом. Оборона тривала до моменту повного знищення старого і нового терміналів. Слова «кіборги вистояли, не встояв бетон» стали частиною історії разом із їхнім безсмертним подвигом. Під час захисту летовища загинули понад 200 українських військовослужбовців та понад 500 отримали поранення. Багатьох оборонців було нагороджено державними відзнаками, частину посмертно. Подвиг кіборгів назавжди залишився символом відданості, мужності та боротьби за незалежну Україну. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року багато з них знову стали до строю, взявши до рук зброю і приєднавшись до сил оборони. Ми вдячні всім, хто захищав і продовжує захищати нашу державу, та з пошаною згадуємо полеглих героїв, які назавжди залишилися в Донецькому аеропорту. Миргородська міська рада продовжує працювати у відкритому форматі, аби своєчасно реагувати на звернення мешканців і вирішувати актуальні проблеми громади. 19 січня 2026 року заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Миргородської міської ради Сергій Швайка провів особистий прийом жителів громади. Під час зустрічі до посадовця звернулися двоє громадян.
Перше питання стосувалося відключення електроенергії у багатоквартирному будинку з електричним опаленням і електроплитами. Друге – можливості зміни графіків знеструмлень у будинку на вулиці Панаса Мирного. Сергій Швайка детально вислухав заявників, надав роз'яснення щодо озвучених питань та взяв їхні звернення під особистий контроль. Після додаткового опрацювання громадянам буде надано повну інформацію щодо прийнятих рішень і вжитих заходів.
Енергетична ситуація в Миргородській громаді й надалі залишається складною. Через нестабільне електропостачання виникають перебої з водопостачанням, водовідведенням і теплопостачанням. Як повідомляє Миргородська міська рада, 19 січня ситуація набула критичного характеру. Через гострий дефіцит потужності в енергосистемі України графіки аварійних і погодинних відключень фактично співпали. За інформацією керівника Миргородської філії акціонерного товариства «Полтаваобленерго» Олега Синька, одночасно було відключено три високовольтні лінії. Унаслідок цього без світла залишилися окремі райони міста, населені пункти громади та об'єкти критичної інфраструктури. Електропостачання не було понад добу. Котельні громади були оперативно переведені на генератори, щоб зберегти тепло в оселях. Водночас частина об'єктів водопостачання та водовідведення була знеструмлена, а навіть за наявності електроенергії система не завжди працювала коректно. Низька напруга не дозволяє потужному обладнанню запускатися, а стрибки напруги призводять до аварійного вимкнення автоматики для захисту техніки від пошкодження. Освітні заклади громади, школи та дитячі садки продовжують працювати. Навчальний процес не переривається, однак виникають технічні труднощі з організацією харчування, адже приготування їжі здійснюється на електроплитах. Міська влада звертається до батьків із проханням поставитися до ситуації з розумінням. Миргородська міська рада закликає соціально відповідальний бізнес долучитися до підтримки громади. Якщо у вас є генератор або стабільне електропостачання, надайте можливість людям підзарядити телефони. Кожен відсоток заряду – це зв'язок із близькими. Вимкніть яскраві рекламні вивіски та декоративне підсвічування. Краще зберегти дорогоцінні кіловати для насосних станцій, а не для освітлення фасадів. Окрім того, у Миргороді та громаді працюють пункти незламності за такими адресами. Ліцей номер 1 імені Панаса Мирного, місто Миргород, вулиця Гоголя, 173/2. Ліцей імені Тараса Шевченка, місто Миргород, вулиця Гоголя, 90. Ліцей імені Івана Зубковського, місто Миргород, вулиця Перемоги, 11. Центр культури та дозвілля, місто Миргород, вулиця Личинська, 60/23. Центр позашкільної освіти, місто Миргород, вулиця Боровиковського, 66/1. Міський будинок культури, місто Миргород, вулиця Гоголя, 141/1. Комунальне підприємство «Спецкомунтранс», місто Миргород, вулиця Сорочинська, 241. Комунальне підприємство «Миргородська управляюча компанія», місто Миргород, вулиця Сорочинська, 23. Петрівцівська гімназія, село Петрівці, вулиця Шкільна, 30. Дібрівська гімназія, село Дібрівка, вулиця Незалежності, 10.
Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» повідомляє, що у разі відсутності централізованого електропостачання буде введено графіки подачі води. Актуальну інформацію можна отримати на офіційному телеграм-каналі та сайті підприємства, на ресурсах Миргородської міської ради, а також у телеграм-каналі міської телестудії «Миргород» «Миргород Ньюс Хаб» і на радіо «Миргород» на хвилі 96,9 FM. Миргородська міська рада запевняє, усі комунальні служби та органи влади громади працюють у посиленому режимі, докладають максимум зусиль, аби не допустити надзвичайних ситуацій. Основне завдання – мінімізувати наслідки відключень і якнайшвидше відновлювати надання життєво необхідних послуг.
Відсутність стабільного електропостачання в Україні через воєнні дії суттєво впливає на роботу комунальних служб. Додатково її ускладнюють несприятливі погодні умови. Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» працює цілодобово, 7 днів на тиждень у надзвичайно важких умовах. Під час погодинних відключень електроенергії фахівці змушені запускати 7 котелень та понад 15 об'єктів водовідведення, що одночасно зробити фізично неможливо.
Для того, щоб 24 години підприємство відпрацювало на генераторах, всі об'єкти цього підприємства, це я маю на увазі водопостачання, водовідведення і теплопостачання, підприємству потрібно близько 7 тонн палива. Всі ми бачимо, яка на сьогоднішній день ситуація з пальним. Підприємство, в свою чергу, робить все можливе і неможливе для того, щоб в кожній домівці було тепло.
У зв'язку з регулярними відключеннями електроживлення було ухвалено рішення у пікові години, коли люди перебувають удома, а діти повертаються зі школи, воду подаватимуть за графіком, зокрема з 6 до 8 ранку, а також у денні та вечірні години. Проте графіки можуть коригуватися залежно від поточної ситуації. Технологічний процес передбачає наповнення резервуарів після кожного періоду подачі води. Підприємство та громада не можуть допустити, щоб резервуари залишалися порожніми, адже це критично, зокрема для пожежної безпеки. Резервуар об'ємом 2000 тонн має бути заповненим щонайменше наполовину. Взимку піковий водозбір досягає 200 тонн на годину. За відсутності електроенергії працює лише одна свердловина, яка закачує 35-50 тонн води на годину. Саме тому воду подають за графіком, який може змінюватися залежно від обставин, щоб забезпечити необхідний мінімум запасів.
В даний момент ми з вами спілкуємося. На даний момент є об'єкти, які до сих пор на яких відсутня електроенергія, вони працюють на генераторах. Це вже півтора суток, на цих об'єктах не було жодної хвилини електроенергії. Котельні всі, які знаходяться на балансі цього підприємства, по 10-15 разів за добу Стаються зупинки навіть на тих котельнях, на яких є електроенергія, тому що напруга така, то висока, то низька, автоматика спрацьовує, вибиває, і наші люди, кіповці, електрики, оператори перезапускають. Це такі технічні процеси, які там певний час треба витримати перед тим, як запускати.
Без генераторів за графіками погодинних відключень приміщення не встигають прогріватися до комфортної температури. Тому миргородський міський голова Сергій Соломаха спільно з комунальним підприємством «Тепловодсервіс» ухвалили рішення забезпечити заклади освіти, на яких встановлені індивідуальні котельні, паливом. Кошти на його закупівлю виділила міська рада. Наразі постачання вже здійснювали кілька разів. Це складний процес. Одні працівники доставляють пальне, інші запускають і обслуговують генератори. Підприємство прагне пояснити мешканцям реальний стан робіт та закликає з розумінням ставитися до ситуації. Комунальне підприємство не впливає на графіки відключення електроенергії, але докладає максимум зусиль, щоб забезпечити мешканців водою, теплом і стабільним водовідведенням. Керівництво просить вибачення за можливі незручності та дякує жителям за терпіння і розуміння. Комунальне підприємство «Тепловодсервіс» розробило алгоритм дій на випадок надзвичайних ситуацій. Наразі на балансі підприємства понад 48 генераторів, встановлення, підключення та обслуговування яких потребували значних коштів. Крім того, підприємство власним коштом за підтримки міської ради та міжнародних донорів облаштувало резервуари для зберігання палива та мастильних матеріалів. За словами директора, частина об'єктів водовідведення працює на генераторах уже понад 2 роки, проте мешканці не повинні відчувати цього у повсякденному житті. На водозаборі встановлено сонячні панелі, які частково забезпечують об'єкти електроенергією. Підприємство працює в умовах кадрового дефіциту. Близько 80 працівників нині захищають Україну. Їх замінили інші фахівці, які виконують роботу в надскладних умовах. Попри всі труднощі, комунальники продовжують робити максимум можливого, щоб місто мало воду і тепло.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу. Ми шукаємо відповідальних працівників на такі посади: обвалювальник м'яса, забивач худоби, виготовлювач кишкової сировини, вантажник та мийник скотовозу. Гарантуємо стабільну заробітну плату, офіційне працевлаштування та дружній колектив. Якщо ви прагнете працювати у нашій компанії, телефонуйте просто зараз. Номер для довідок 067 48 77 331 067 48 77 331. Звертатись до Оксани. Миргородський м'ясокомбінат. Стабільна робота для стабільного життя.
Хочеш миру? Створи його. Перший окремий штурмовий полк. Приходь, дій, впливай та створюй. Деталі на сайті davinci.army.
Ти точно чув про Альфу СБУ? Зухвалі і продумані операції, новітні технології, результати, які впливають на хід війни. Сьогодні ми шукаємо своїх, тих, хто діє, тих, хто проявляє ініціативу і веде за собою. Це і є характер Альфа. Ми не шукаємо супергероїв, а навчимо бути ними і стати частиною справжньої спецслужби. Ми надамо усе: найкращу підготовку, сучасний екіп і можливість розвиватися. Тут надійні побратими та людяні командири. Пройди відбір в Альфа СБУ і ставай одним з нас. Телефонуй 44 44.
Ти зменшив споживання світла в пікові години, і завдяки тобі хлібозавод працював на повну потужність. Світлана Іванівна випекла хліб, і його відвезуть військовим на фронт. Ти не просто заощаджуєш енергію, ти передаєш її тим, кому вона потрібна найбільше. Вимкни зайве. Увімкни енергію перемоги.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.